Там и стой, туда отхил даю.
Ох, їбать, їх там дохуя збоку вилізло.
Хела, хела, хела.
Вони бафнулись, народ, валим нахуй.
Він мертвий вже, та? У мене інпут, походу.
А не на Каспера.
Відходьте, відходьте.
Антистан на Голдена біжить.
Рудо зловив. Їбашу його. Майже
Я в
Каспер живий,
вбив.
контролі.
блядь.
Тут отхил, вірман. Вел, все, красавчик.
Майже вбив його, суку.
Стоїмо, стоїмо.
Стой тут,
Добий його, блядь! Єсть.
Там он шотный один вдалеке есть.
Добрав.
Я його йобнув.
Сайбертуса добрав.
Хто ще в центрі мах.
Хелберт бігає ще.
Мах, мах. Забрав.
А я по красоті його в'їбав.
Все.
Блядь, це буде кліп, їбать, отвечаю.
<laughs>
Так, їбать, я пішов кліп робити.
Красавчики.
Жалко, що тут таба нема.